Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Ми-майстри».
Колись давно, ще за часів наших прадідів, в Україні люди виготовляли посуд із глини. Вони брали м'яку глину з землі, місили її руками, як тісто, а потім на гончарському колі ліпили горщики, глечики, тарілки й миски. Такий посуд був дуже міцний і гарний. Його розписували яскравими фарбами та прикрашали візерунками, квітами, листочками, хвильками. Глиняний посуд зберігав тепло, тож у глечиках довго залишалося гаряче молоко, а в горщиках смачний борщ. І навіть сьогодні багато людей в Україні користуються глиняним посудом, бо він нагадує про давні традиції та любов до праці своїми руками. Це справжній скарб нашої культури.
Зараз прикрасимо з вами глечик. Для цього нам знадобиться ось такий з коричневого кольору вирізаний глечик та ось такі квіточки, листочки. Будемо прикрашати. І клей ось такий. Починаємо. Беремо клей та в мене ось такі зелені хвилясті лінії. Промазуємо клеєм та приклеїмо ось сюди. Так. Одну хвилясту лінію і ще в нас така є хвилька зелена. Так. Приклеюємо та притискаємо. Так, тепер у нас ще є отакі квіточки. Рожева квіточка. Намазуємо серединку, приклеїли. Блакитна квіточка. Ось так. І жовта. Ось так. І ще в нас є листочки зеленого кольору. Теж намазали добре клеєм та приклеїли наші листочки до нашого глечика. І останній третій листочок. Подивіться, ось такий глечик, прикрашений квіточками та листочками, у нас з вами вийшов. Чекаю на вашу роботу. До зустрічі!